Вітаю, панове! Слава Україні! Слава нашим героям! І слава нації, і смерть ворогам! Що вам сказати, панове? Сумна звістка. Нашим довелося залишати Авдіївку. Мені трошки довелося побути в Авдіївці, але зовсім недовго. Гарненьке містечко, гарненький гарнізон, гарні хлопці. Гарно воювали. Але, панове, голими руками не повоюєш. Нема боєприпасів, нема набоїв. Ну як, до автоматів іще є, а так погано. Панове, а що ж таке? Вибачте, будь ласка, нам ці набої не дали. Ну, з одного боку, можна сказати, ну, вибачте, будь ласка, дають, дякую, не дають, то не дають. Вони ж не зобов'язані в кінці та кінців. Але, панове, а де наші боєприпаси? Де те, що у нас зобов'язані були, щоб це було? А його немає. А чому? Хто був зобов'язаний забезпечити це? І хто всупереч усьому зупинив? Хто ті гроші, якими можна було спасти наших людей, тратив на дороги? Так мало того, нам же не зразу перестали не давати боєприпаси і допомагати. Нам давали. І хто це все просрав? Хто гроші крав, домовленості на боєприпаси укладав і знову гроші крав? Хто конкретно винен? Наша законодавча база, якось так вона налаштована на мирний час. Це в мирний час гроші вважалися як гроші. А зараз війна. І в військовий час гроші – це життя наших громадян. Гроші – це життя наших бійців.
А давайте спробуємо просто порахувати ці гроші. Точніше не так, давайте почнемо рахувати вкрадені гроші, всі ці диверсії, які були проведені, переведемо в життя людей. І що ми повинні б робити із тими, на чиїх руках багатотисячні те саме, як сказати, багатотисячні жертви? Це вони винні. Це їхні руки в крові. Панове, кажуть, що у нас корупція. Панове, це у нас раніше була корупція. У нас корупція була як спосіб проведення диверсій, поки не була війна. Але зараз, після цих виборів, у нас влада, яка сама є корупцією. І це вже не корупція, панове. Це вже дії команди. У нас всередині країни діє команда, у яких от точно вже свій до свого по своє, точніше не так. Вони свій до свого і по наше. І от закон один за всіх і всі за одного, то як тільки вони почнуть щось там здавати, то посипеться все. Вони як ото льодяники раніше були в коробочці, вони всі злиплися в одну таку, знаєте, міцну кучу, і їх не роздовбати. Вони з одного боку, а з другого боку ми. Це наші брати, сестри, це ми зі зброєю в руках зупиняли ворога. І нам робили все для того, щоб ми не досить ефективно зупиняли. Панове, а ви знаєте, що Олена Зеленська занесена в базу Миротворця? Що вона робила? А вона у себе в Фейсбуці виклала сторінку, на яку можна було, російську сторінку, на яку можна було за гроші відсилати відео про переміщення наших військ, зливати інформацію. Панове, а подивіться зараз в Фейсбуці, зараз ловлять зрадників. Які їм терміни за це дають?
Та навіть за дещо слабіше, за співчуття дають. Нарешті до нас починає доходити, що ворогів всередині терпіти не можна. Ворог, який живе поряд з тобою, він рано чи пізно обов'язково тебе ударить, обов'язково зрадить, бо він ворог. Але, панове, а ким є її чоловік Олени Зеленської? Ви знаєте, мені потрапило от, в Фейсбуці, в Ютубі глянув, виклали відео 95-го кварталу, де супруг Олени Зеленської шуткував, що буде він робити, коли стане президентом. Панове, я це відео, яке тут підбірочку я знайшов, я вам вкинув посилання. Подивіться і посмійтесь. Він робить все, що він обіцяв. Тільки люди хихикали. Знаєте, є такий спосіб погано виховувати дітей. Коли вона робить якусь гидоття, ну, маленька ще дитина, а всі дивляться і сміються. Справа в тому, що такий сміх заохочує до подальших дій. Так от, панове, зараз вони втілюють те, про що повідомляли нас зарані. І нам уже не смішно. Чи може ще хтось є там гигикає? Ну, вороги, звичайно, є. І їм смішно, і їм гигикно. Ну, вони догигикаються, панове. Так от, панове, дуже цікава річ. Я давненько колись написав віршика про подружню зраду. Дозвольте, вам його прочитаю. Це такі часи. Подружні зради, вони всюди, в книгах і кіно, і в житті. Та що вже тут казати? Звикли всі до явища цього. Все таке банальне і буденне. Хіба можна щось нове утнуть? До дірок затерта дана тема. А якщо змінити зради суть? Щоб не жінка з хахалем лощенним і не з курвою якоюсь чоловік, роги один одному таємно на чоло тулили цілий вік. Все то дрібнота, такі масштаби для пліток бабусьок у дворі. Не здобудеш ти на цьому слави, а тим більше лаври світові. А якщо по попередній змові Разом муж і вірна жона орогатять натовп безмозкових виборців, країна є одна, у якій здавна чекають дядю з повною валізою ніщаків, що озолотить всіх дурнів зразу, просто так, без будь-яких трудів. І взялась за діло хитра пара. Він наобіцяв всім щастя сім міхів, з гречки вовни, ще якихось оказій, в президенти на цяцянках тих і сів. Всіх дурив і явно, і таємно, з ворогами адюльтер крутив, а жена країну вже давненько продавала зграї ворогів, розмістила в себе на Фейсбуці розвідки чужої адресок, де за рубчики падлюки можуть збути все від відео про наше військо до чуток. Для супруга ж то дрібні дурниці, то для нього зовсім не масштаб. Він усе з країни, як з крамниці, ворогам зі скидкою роздавав. Готував народ шашликувати. Правда, не сказав, що шашлики зроблять саме з тих людей кацапи, що купились на його плітки. Він, щоб вороги не замочились, їм в Чонгарі залишив мости. Ті й зайшли, і південь України захопили. Правда ж, молодці? А якщо хтось мріє покарати зрадників за вбитих земляків, тьху на них, у зрадників вся влада, і каральні органи у них. Бачите, яка потужна зрада. Чом же досі терпимо цих змій, що звели кубло і труять наше серце української землі? Отакий, панове, віршик. Ось така інформація для роздумів. Думайте, брати й сестри. Поки нас будуть зраджувати, воювати з ворогами, ой, як буде тяжко, панове. Дуже тяжко. І я вам іще скажу таку штуку. Війна буде продовжуватися поки ми не змінимося. Творець нас не карає, він нам посилає випробування, які мають нас змінити. І чим швидше ми змінимося, чим швидше ми повернемося до той єдності української, ми маємо бути гуртом. Тож, панове, свій до свого по своє, і один за всіх, і всі за одного.
Бачите, Червінського посадили, ми його не відстояли, інших патріотів садили. Так, ми бурчали, але ми їх не відстояли, панове. А ми не повинні здавати жодного із українців ворогам на поталу. Тож гуртуймося, брати і сестри. Україна в біді. Вона досі в біді, ще довго може бути в біді, якщо ми будемо довго спати в огловлях. Тож, удачі вам, панове! Сили душі, спокою, рішучості. І хай ваша лють, яка кипить в серці, не розбризкається просто на лайливі слова десь в суперечках, на кухнях. Вона нам потрібна для того, щоб в Україні навести лад. Тож щасти вам, мої брати і сестри українці, удачі!